Говорити про стратегічні, е, стратегічну таку новинку, це зв'язок. І зв'язок не просто між там солдатами, а от між якимось оперативним штабом, командирами і, можливо, мене там поправлять зв'язківці, відділи зв'язку, які займаються всім цим. Я так розбираюся в цій темі, але я зрозуміла, в принципі, що дві тисячі четвертого року у нас на ринку повинні бути нова компанія, яка називається Хімера. Хімера. Не плутайте, будь ласка, із китайською Хітера. Є якби Хімера, це українська, і пишеться на українській мові, а є тут буквочка Т, і читається як Хітера. Так от, в чому я зараз прочитаю вам статтю. Український стартап «Хімера» презентував нову тактичну систему зв'язку. За умов широкомасштабної російської агресії вироби бізнес-структурі орієнтовані для головного користувача українських бійців. Разом із тим, ці радіостанції можуть застосовуватися для радіоконтенту в цивільних надзвичайних ситуаціях. Тобто поле не обмежується лише військовою інфраструктурою. Нове приладдя від компанії Хімера, рація джі один Pro, обладнана сенсорним екраном, має збільшену дальність дії, а завдяки радіостанціям, які працюють як спільна мережа, можна координувати штурмові дії кількох підрозділів. Зв'язок по рації джі один Pro можливий на відстані п'ятдесят п'ять кілометрів за ідеальних умов. При видимості ретранслятора бі один, бі один піднятого на двісті п'ятдесят метрів, а наверх двісті п'ятдесят метрів. Таких рекордних показників інженерам фірми вдалося досягти, залучивши до розгортання відповідного обладнання у повітрі безпілотник. А, і тепер дивіться, значить, ця, це українське виробництво. Тобто ми розуміємо, що тут буде ціна українська, не іноземна. Аналогами Хімери являються Motorola і а, Хітера. Значить, Motorola роблять, а, власне кажучи, а, в США. Хітера, Хітера, де, де я вам покажу. Хі, а, значить, Хітера, от Хітера, ціна Хітери приблизно, це китайська, анал, тобто аналог Хімери китайський коштує двадцять три — двадцять шість тисяч гривень. Моторола це США, ну приблизно там двадцять тисяч гривень, сімнадцять, двадцять п'ять тисяч гривень, дивлячись від а, якої, а, ну, яка модель.
І Хімера, яка з'являється на, на ринку, її зараз купити важко. І їхні потужності будуть на заводі близько двох тисяч рацій на місяць. Звичайно, що всіх не забезпечить, а от е, найголовніше, які задачі вони а, будуть брати на себе. Чим вони цікаві, у них такий корпус, і він, а, знаєте, як військові телефони, які мають спеціальний корпус, там захист від пилу, вологи і, і так далі. Тут вони, а, вони, ну, прям перше, вони намагаються, щоб а, орехокол, тобто нічого не буде, значить, буде падати рація, вона буде працювати, вони працюють з цим. Значить, чим ця радіостанція не аналог Баофенга? Я написала, ми з вами використовуємо на, між солдатами звичайний Баофенг. Баофенга. Ця Баофенга, вона, вона коштує дешево, вісімсот дев'яносто гривень, там тисячу гривень, тисячу двісті. Вона може ламатися, вона має настільки прочного корпусу. І саме цікаве, що вони, ці звичайні рації, хоча вони е, мають зв'язок до України, мають лише, я написала, аналоговий і цифровий зв'язок. Тобто така, така штука, а, класно навіть а, дітям а, на подвір'ї гратися, непогано. Якщо ви кажете про шифрування, шифрування там немає. Якщо ви кажете, а яке шифрування? Ну тоді а, вивчайте, будь ласка, радіограми і шифрування а, а, словами. Тобто, а, а, власне кажучи, ви обманюєте ворога а, голосовим шифруванням, ви самі його створюєте між, між підрозділом, між солдатами. Ну, якщо ми кажемо про рації вищого рівня, то ми кажемо про рації супутникові. Супутникові рації – це рації дуже дорогі. А давайте напишемо купити супутникову рацію, ви зрозумієте, що супутникова рація коштує більше півтори тисячі доларів, супутникова рація, і це, це навіть не Motorola, і це навіть не, не Хітера. Насправді тут інші виробники. Зараз купити супутникова рація. І ви зрозумієте, що це більше тисячі доларів. Це рація, яка пов'язана до супутника. А, от, от, наприклад, супутникова рація – це а, не наше виробництво, але сто шістдесят п'ять тисяч гривень. І от ми маємо виробництво, яке повинно, а, про яке ми і йде мова, як про те виробництво, яке зараз а, буде впроваджуватися. Значить, а, що ми маємо? Ми маємо з вами першу в Україні рацію, яка буде мати За ціну, значить, у нас буде рація Chimera джі один Pro, я не знаю, Pro чи не Pro, но рація буде, звичайно, Chimera джі один, вартість її буде чотири-шість тисяч гривень. От, от виробник каже, що це, власне, не більше, ніж собі, трошки більше, ніж собівартість. Тому що супутникова рація дорога. Ми не, ми не кажемо про рацію, яка має а, лише аналоговий і цифровий зв'язок. Значить, ця рація, вона автоматично має а, технології шифрування, тобто ви не думаєте над шифруванням. Технологія, я не знаю, ай ес двісті п'ятдесят шість, технології всевипадкового переналаштування робочої частоти пе пе ер че для захисту зв'язку від перехоплення і придушення РЕБ. Система також може формувати мережу МАНЕТ для надійної передачі даних, а налаштування здійснюється за допомогою смартфонів на Android через Bluetooth. От, наприклад, в мій телефон зараз це рація, да, Хімера. У мене є перед собою ноутбук. От за допомогою Bluetooth я можу зв'язатися, власне кажучи, з військовим, а, з військовим ам, а, комп'ютером, чи а, там, планшетом, чи, а, підскажіть мені, ноутбуком. Тобто ми кажемо про те, що якусь е, інформацію можна а, отримувати за допомогою, значить, е, в принципі, в принципі, як і рації, а, зараз я покажу, як і рації а, класу Motorola, так і рації класу Hytera. А, Motorola – це ю ес ей, а, Hytera – це США. Да, от рація Motorola а, коштує двадцять, двадцять тисяч, це ще, ще, це, це, це знижка, там десь по двадцять п'ять тисяч гривень. Так от, що ці рації мають? Ці рації мають, а, значить, а, вбудований акселом-, акселерометр для функції «впала людина». Тобто можна зрозуміти, чи була бабах, в, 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 ваша рація впала, можливо, це, це означає, що з вами щось не то. Це Bluetooth. Тобто ті, хто, власне, є оперативним штабом, можуть зрозуміти ваше місце положення, тому що є вбудований джі пі ес і ГЛОНАСС. Це відстеження розташування в приміщеннях, це вбудований Wi-Fi модуль, тобто інтернет, це бездро-, бездротове оновлення програмного забезпечення, це покращення якість звуку, це автоматичне регулювання гучності залежності від навколишнього шуму, покращення можливості розширення, довгий час роботи акумулятора до два-, до двадцяти восьми годин, а взагалі Хімера буде до чотирьох доби, тобто двадцять чотири помножити на чотири. Збільшений дальність зв'язку, це ми к-, збільшений дальність зв'язку, це Ми кажемо сорок-п'ятдесят кілометрів, водонепроникність. А оце от рівень рації ай пі шістдесят вісім визначає, що це як військовий телефон, тобто це стандарт, коли е, можна, в принципі, щоб він впав, можна, щоб е, він був, був у воді, він повинен далі працювати. І інтеграція з системою безпеки. Ну, це для підприємств, там, які використовують, ну, наприклад, будівельне підприємство теж, також можуть використовувати а, якісь рації, то там кран, да, і ви на землі якось треба зв'язок мати, все можливо буде радитися. Так от, ми кажемо, що всі ці характеристики не просто а, звонілки м, типу Баофенга, аналоговий цифровий зв'язок, є в українських раціях. І ці, і, і ціна цієї рації, в принципі, на сайті компанії не пишеться. Вони правильно зробили, що не пишуть виробництво, адресу. Я вам нагадую, що робити цього не можна. І взагалі треба розслідування, власне кажучи, як наводили там, коригували якісь удари на виробництво, яким чином знайшли інформацію про це. У них, у них є такі контактна, контакти є тільки почта електронна і телефон. Так правильно робити. Значить, їхня основна рація – це Хімера джі один чи Pro, чи джі один, коротше, це їх основна рація, вона буде у них як основна, потім буде якісь доповнення. І крім того, вони використовують для себе іще ретранслятори. І тут у нас два ретранслятора ер один і бі один. І це дуже цікаво. Тобто є ретранслятори, ретранслятори класу ер один, бі один. І тут не обов'язково, щоб компанія була Химера. Вони використовують два типи ретрансляторів. Значить, ретранслятори ер один – це, власне кажучи, це буде зв'язок до п'ятдесяти п'яти кілометрів. І, до речі, вони кажуть, що сама радіостанція, вона а, є ретранслятором. Тобто, чим більше на полі бою, тим більше, а, власне каже, а, покращення зв'язку від самої без ретранслятора. Це е, виходить, що це е, ретранслятор супутникового зв'язку і, а, і телефонної е, лінії. Тобто, якщо на фронті є кабель прокладений, військовий кабель для, для військового телефонного зв'язку, то ретранслятор ер один для цього підійде. А ретранслятор бі один – це три джі зв'язок або також покращення зв'язку для дронів. Но виходить, що велике питання, чи взагалі нам можна використовувати там три джі зв'язок. Я постійно ставлю питання, що ми до цього не прагнемо. Ми прагнемо до а, класного радіозв'язку, е, який ще буде, а, ну, з класною там великою дистанцією, буде дуже такий, а, не дивлячись на РЕБ-системи, не дивлячись, він буде, він буде шифрований, він буде далек, далекодальний, скажімо там, да, п'ятдесят кілометрів, щоб керівник якогось підрозділу мав зв'язок. Тобто ми кажемо про те, що, власне кажучи, керівникам варто мати або Хімеру, Або Motorola, або Hytera. Всі ці три виробника. Ми, я думаю, я думаю, що Хімера пішла, власне кажучи, від китайської Хітери. Але там ціна двадцять п'ять тисяч гривень, а тут буде чотири-шість тисяч гривень. І а, тут не тільки там керівникам, але якісь, ну, надто важливим людям на фронті вона буде треба. Хоча, власне кажучи, можливість виробництва буде до двох тисяч рацій на місяць. Тобто, а, тобто по, поетапно україн, українська армія перейде на українські, на українську рацію. І а, знову ж напоминаю, що звичайна супутникова рація, саме от супутникова, тобто та рація, яку ви можете використовувати а, скрізь. Ви поїдете там подорожувати, я не знаю, якусь, якусь, я вибачаюсь, Гондурас, то вам знадобиться супутникова рація отакого класу. Отакого класу. Це, ця рація має, а, має на собі а, програмне забезпечення для супутникового зв'язку Хімера. Тобто, ну, можливо, можливо, я не знаю, як вона там буде працювати там в Африці, але в Україні от ви вашу рацію під'єднаєте до інтернет-зв'язку, наприклад, з вашим а, військовим а, комп'ютером, і ви будете, у вас буде, виходить програмне забезпечення, і ви будете пов'язані з цим рацією. І, ну, наскільки кожному там солдату треба така рація, можливо, не треба. Тобто між якісь, е, щоб всі мали, ні, виробництво, воно настільки, я даже, я, я ставлю під питанням, наскільки вони зможуть там навіть дві тисячі зробити. Ой, це, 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 це велика, велика промисловість. Хоча у керівників там глобальні, знаєте, такі завдання, ми навіть будемо продавати на наші рації, там, е, як Моторолу і Хітеру, і інші супутникові рації. Тобто це не рація, це станція зв'язку. Інтернет, три джі зв'язок, супутниковий зв'язок, аналоговий і цифровий. І ви переключаєтесь між, тобто ви, ви, ви вибираєте, що вам треба на цей, і все це шифроване. Вони пишуть, тут мають систему шифрування, працює до чотирьох діб, високий захист від РЕБ, тобто не важко заглушити, і ретранслятори, і їхні же а, ретранслятори взагалі, я не дуже бачу, що взагалі можна ретранслятори поки що купити, тобто рації можна, от ретранслятори я поки що не вижу. Я, я бачу інформацію, що підходить ретранслятор типу ер один і бе один. І якщо це їхні Хімера ер один і бе один, це буде краще. Е, тобто у нас є те, що навіть Міністерство оборони може тендерами закупляти і повинна це робити. І у нас є та марка. А Баофенге це, це раційна дзвонілка, але вона дуже потрібна, вона дешева, вона також потрібна. А от якщо щось е, більш стратегічне, щоб оперативний штаб побачив, де ви зараз фізично знаходитесь, де ви, як керівник, ви знаходитесь, тоді вам треба або Хітера, або Моторола, або а, Хімера. Тобто Хітера російська, ой, я вибачаюсь, китайська, а Хімера українська. І це для нас це прорив. Тобто це для нас, у нас не було, у нас не було нічого такого, щоб взагалі з дві тисячі чотирнадцятого зв'язок то було повний піпець. На фронті зв'язок був повніший піпець. І коли реально сиділи генерали в Києві там десь, вони реально вони не розуміли, що відбувається на фронті. Ну, от такі у нас, така у нас була ситуація. Але дивіться, прагнути до великого покриття інтернет на фронті не треба, тому що, в принципі, довели, чим менше інтернету, тим ви безпечніше знаходитеся. Єдине, що ви думаєте, це про радіозв'язок. Ви забувайте, будь ласка, покупляти роутери, робити мобільні точки, воно не потрібно. Потрібен зв'язок. А от бійтеся на фронті інтернету, він вбиває.